Вітаю, друзі! Я була недавно на маркеті і показувала вам цю серію посуду, але там були на відео чайні чашки. Зараз в наявності ось такі кавові. Що я хочу вам розказати про них. Це порцеляна, компанія Aynsley, дуже гарна порцеляна, прекрасний впізнаваний малюнок, але дивіться, в чому різниця. Ось ця чашка з ручним розписом, а тут чашка. Це трансфер, а блюдечко ручний розпис. Дивіться, в чому різниця. Трансфер видно, ніби декупаж нанесений, бачите, такими зонами малюнок. Красиво все розтушовано, прекрасно. Такі самі ягоди, фрукти. А ручна робота, ручний розпис. Подивіться, як щільно малюнок нанесений. Немає ось такими як зонами, як декупажні, бачите? А тут прям видно, як вирізано з основи з малюнком. Тут прям видно промальовані дрібні ось ці рисочки, трошки є сліди від пензля. І ось тут, зараз фокусується камера, є підпис художника. Так само і на блюдечку. Є підпис ось тут в куту. Зараз фокусується ось тут. Тут є підпис автора, підпис художника. Тут на чашці з трансфером більш яскравий малюнок, прям такий насичений. Думаю, що ж таке, чого воно так відрізняється колір? А це просто трансфер, і тут немає підпису автора. Отут, можливо, на оцій кальки, оці тонесенькі, де малюнок, можливо, він був, але він тут трошки як змазався. Ну, тут взагалі не схоже на підпис, це я так допускаю. От. А блюдечко, ручний розпис, також з підписом автора. Ось тут в куточку, ось отут. Тож, бо виявилось, що кавові пари з різних сервізів, але одна серія. І ось так я вчора їх придбала. Що в наявності це такі чудові дві кавові філіжанки вінтажні.